І ще одна сторона тече ось так. Тут прямо на відео воно жорстко капає.
Ось в таких умовах мешкає Лена Айвазян у багатоповерхівці по вулиці Курузова. Люди живуть з мисками в коридорі, аби хоч якось врятуватись від зливи в квартирі. Як зізнаються мешканці, проблема з'явилась близько місяця тому.
Очень сильный дождь, получается, на протяжении уже недели. Ночью хорошо, что не было светла. И текло тут все. Тут залито было, и мы через каждые полчаса меняли эту воду. И хорошо, что не было светла. Действительно, было короткое замыкание. Это угроза жизни. И это, это некомфортно.
На стелі в кладовці й досі видно краплі води, а згодом цвіль почала з'являтись не тільки тут, а й на стінах та речах власників.
Плесень пошла по всему. Это пару дней, что мы будем зимой и дожди.
Не ліпша ситуація і в залі. Дівчина в розпачі. Каже, неодноразово зверталася до керуючої компанії «Місто для людей», яка опікується будинком. Також залишала і заявку в контакт-центрі п'ятнадцять вісімдесят. Лена зазначає, боргів за утримання будинку немає.
Говорю, ответьте, пожалуйста, как скоро будет э, сделана крыша? Там действительно участок небольшой. Э, на что выехал менеджер, мы осмотрели эту крышу. Там действительно участок сорок пять квадратных метров. Для такого э, предприемства «Місто для людей» это вообще копейки, с учетом того, что я постоянно каждый месяц оплачиваю им э, по договору, ну, содержание дома. На каком основании я должна за свои деньги это все делать?
Проблема з протіканням даху не лише в Лени, а й в сусіда. Дівчина розповідає, масштабувалася вона в її квартирі після того, як чоловік відремонтував покрівлю над своїм помешканням. Сусід зауважує, не став чекати, поки керуюча компанія полагодить дах, адже нещодавно зробив дороговартісний ремонт помешкання, тому оновлював покрівлю над своєю квартирою самотужки. Пан Олександр каже, вода з даху потрапляє до осель через технічний поверх.
Просто сквозная дыра, сквозная, вот, там даже рубероид видно, вот видите? Она затекает под рубероид и течет на техэтаж, и попадает вот в этот, э, ну, шахту вентиляционную. И вот в районе кухни у них и коридора, вот он, видите, там тазик стоит какой-то, вода туда течет. И вот это у всех такая ситуация. Там ситуация такая, крыша течет у всех. Сделал я себе проблему, она пошла дальше, у кого проблема дальше. Потекла сюда, в сторону потекла, у меня стяжка там, то есть у меня вода стоит, она стекла дальше в ливневку и потекла. А у кого где проблемы, дырки, она туда затекает. Вот и все. Это проблема не только моей квартиры, соседской, а дальше.
Лена розповідає, пропонувала керуючій компанії відремонтувати покрівлю над своїм помешканням за власний кошт, але щоб їй потім компенсували. Натомість фахівці М Д Л зазначили, що на будинку є невеликі накопичення та поставили ремонт покрівлі у план робіт.
Хаус-менеджер запропонував поставити ремонт в план на січень, і як тільки буде підходяща погода для ремонту, а як ви знаєте, до мінус п'яти в суху погоду технологічно можна виконувати ремонт навіть взимку, такий ремонт буде виконаний. Загалом керуюча компанія виконує поточні ремонти, це ті роботи, які виконуються за рахунок накопичених на будинку коштів. А капітально, капітального характеру ремонти, вони у вартість обслуговування не входять. Тому, якщо Є велика потреба в ремонті, або будинок подається на капітальний ремонт, або виконуються такі роботи почергово.
Тож будемо сподіватися, що за кілька місяців проблема мешканців цієї квартири щодо протікання стелі буде вирішена. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.